В Маріуполі отримав поранення, е, отримав п'ять кульових. Після цього потрапив у полон. Група десять чоловік, ми потрапили в засідку. П'ятеро з моєї групи загинуло і п'ятеро нас е, потрапили в полон. Всі п'ять поранені були. В полоні я пробув е, майже місяць. Е, Мені пощастило, тому що завдяки цим кульовим пораненням мене обміняли, тому що я був не ходячий, е, гнилий, вонючий, і мене потрібно було постійно десь носити на допити і так далі. І вони не хотіли цим займатися. Повторне В Л К було, і вже на повторному мене списали повністю. Було дуже складно сам, насамперед це психологічно. Психологічно повернутися взагалі до життя. Дуже багато було думок, е, дуже поганих думок. І якби не моя дружина, я взагалі не знаю, ну, стояли б ми зараз, розмовляли б чи ні. Е, Мене дружина витягнула, так сказати, вона мене наставила, настроїла на правильний шлях. Я вчився жити заново.